Перший заступник Харківського міського голови Олександр Новак провів офіційну зустріч з першим заступником Львівського міського голови Андрієм Москаленком. Обговорили напрямки роботи в рамках національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Першим кроком реалізації проекту було підписання меморандуму між Харковом і Львовом про співпрацю з метою спільного залучення міжнародних ресурсів для відбудови Харкова. Після чого делегація зі Львова прибула до Харкова для ознайомлення з містом і складання плану наступних дій.
Хочу подякувати за гостинність, і для нас насправді цей візит чим цінний, тому що ми за результатами нього хотіли би випрацювати конкретний план дій, програму, яка була би була для, зокрема, з фокусом на ваше місто і яка би передбачала, зокрема, окремий трек фінансування
Ми готові до співпраці, і я думаю, сьогодні ми зможемо обговорити такі напрямки співпраці, які будемо потім за цими напрямками вже більш конкретно відпрацьовувати.
Олександр Новак розповів партнерам про те, над чим сьогодні працює Харків. Це відбудова житлових будинків, відновлення інфраструктури, це і створення енергетичного острова, який дасть змогу місту стати енергонезалежним. Будівництво підземних шкіл – це теж актуальне питання на сьогодні для Харкова. Олександр Новак також підкреслив важливість реалізації проекту згуртованості прифронтових громад і тилових, таких, якими є Харків і Львів.
Перш за все, я хочу подякувати від нашої громади Харківської, від мера міста, президенту України Володимиру Зеленському, уряду за ініціативу створення такого проєкту «Пліч-опліч». Для нашого міста він важливий тим, що ми маємо, перш за все, працювати над відновленням нашого міста. А для нас це надважливо, тому що Харків одне з міст, яке найбільше пострадало і продовжує, на жаль, страдати від російських атак, російського агресора. І головний напрямок – це залучення міжнародних партнерів завдяки об'єднанню наших тепер вже двох міст Харкова і Львова, для того, щоб залучити інвестиції, кошти на відновлення саме нашого міста.
Важливими напрямками співпраці в рамках проекту «Пліч-опліч» є також гуманітарна сфера, освіта, культура, спорт, медицина. Стосується це і реабілітації воїнів, які повертаються з фронту до Харкова, зауважив Олександр Новак. Це і можливість оздоровлення дітей та робота з активною молоддю.
Такі міжнародні партнери, за це ми їм дуже вдячні.
Ще в довоєнний час Харків і Львів співпрацювали за багатьма напрямками, підкреслив перший заступник львівського голови.
Там є такі
Сьогодні ж в умовах війни, каже він, таке співробітництво є вкрай важливим для обох міст.
для того, щоб наші міста ставали ще сильнішими, для того, щоб ми знаходили додаткові ресурси і для того, щоб ми підтримували один одного в складний час. Тому ми сьогодні тут з нашою командою.
Ми спільно готуємо пріоритет і будемо, зокрема, працювати по залученню фінансування, зокрема, і з Європейської комісії, і з ряду інших фондів. Для нас це важливо, і для Харкова це також важливо.
А ще Андрій Москаленко говорить, кожен учасник проекту сьогодні, як ніколи, відчуває єдність і згуртованість.
Харків насправді сьогодні показує приклад незламності, а незламність і місто – це в першу чергу люди, тому ми насправді всі разом маємо один великий виклик – це для того, щоб ми перемогли, а для того ми маємо бути поруч і ми маємо бути сильними.
Харків і Львів стали першими містами, які долучились до національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». І ця співпраця, впевнені учасники сьогоднішньої зустрічі, допоможе Харкову якнайшвидше відновитися у післявоєнний період. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Андрій Паколов. Харків Новини.